Я мати трьох. У мене дві доньки і бізнес.
Наша, наша спільна дитина.
І наша, да, да, останній він від Насті. Тож в якийсь момент я зрозуміла, що мені просто щомісяця не доплачують зарплату. Це реально такий, знаєш, робочий аб'юз. Ти вже сидиш <laughs> з кредитом в двісті тисяч, з голою жопою, і такий думаєш, що, що відбувається?
Там зайди в Інстаграм, подивись, що інші люди роблять. Всі такі молодці, у всіх вже три квартири, чотири машини, п'ятеро дітей, свої бізнеси по мільярд грошей, а я що? А я нічого. У мене була така вчителька, яка казала, відсядь з першої парти, бо ти скорпіон.
Я була двоєшницею. У мене була двойка по фізкультурі і по праву. <laughs> Якщо ти не будеш вчитись, будеш мити під'їзди.
Себе все життя тюкала, коли у мене щось не виходило, а коли виходило, я це пропускала.
Ти не знаєш, ти не знаєш, тебе сто раз нахер пошлють, а на сто перший не пошлють. І ти такий, типу, <laughs> коли нема що тіряти.
Зі світом все нормально, з іншими людьми все нормально, але я галімий.
Ти зроби, в тебе є досвід. Офігенно, в тебе є досвід. Ти не твоя поведінка. Не тому, що ти говно, плохая мать, агресор, аб'юзер, і б'єш дітей і так далі.
Це мені дає право на помилки. Якщо це мені дає право на помилки, це дає мені право на перемогу. Що ми тут будемо робити і сьогодні, і надалі, це провокувати вас бути занадто.